Так, всім привіт. Хотілося б це коротеньке невеличке віддяжку зробити і підвести підсумок минулих наших пострілушок. А то якось закінчив дуже швидко. І так. А, це, до речі, викрутка для закріплення болтів, коли вони трошки послабляються. І так, що ми робили? А ми робили порівняння з одинаковими кулями. Одні, які були е, додатково прийняті міри щодо їх очищення, тобто вони помиті, обтерті, висушені і змащені мастилом. А другі — це ті, які просто прямісінько з заводу, тобто з ними нічого, ніхто ніяких маніпуляцій не робив. Е, сенс в тому, щоб порівняти їх на дистанції і подивитись, е, для тих, хто не бачив попередніх відео, щоб подивитись різницю між ними, де буде краща зібрана купа. І от результати. Значить, я заміряв вже більш-менш точно лінійку, повиписував собі. Що у нас вийшло? Значить, в немитих кулях, от у нас результат. Це були перше. У нас вісімнадцять міліметрів на двадцять два міліметри. Це на двадцяти метрах. Нагадую, двадцять метрів. Блін, треба отак маркер. двадцять метрів. двадцять метрів. Щоб всім було ясно. вісімнадцять на двадцять п'ять був другий результат. Досить непогані, як на мене. Але можна і краще. А отакі результати мала у нас друга мішень з митими кулями. Тут у нас дев'ятнадцять, оця відстань, а ця відстань, а, також дев'ятнадцять. дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. Друга спроба вже була п'ятнадцять на шістнадцять міліметрів. Будь ласка. Я рахую, що непогано. сорок три, тут тридцять один, тут сорок, тут тридцять вісім. На мою думку, однозначно перемогли кулі ті, які, е, перемогли кулі ті, які помиті. Ось ці.
Але з невеликим відривом. Я думав, що результат буде набагато гірший у непочищених, тому що я це знаю, тому що я вже стріляв ними на відстані до сорока, здається. Я думаю, що нам потрібно ще раз такий тест провести, але на уже тридцяти метрах плюс, тридцять плюс. Тому обов'язково попробую. Ага, ще я зараз продемонструю, ну, наскільки це буде можливо, зроблю два, два відео, одно коротке, яке потім в шорт скину, а одно зараз добавлю, тому що один з коментарів, в одному з коментарів було питання, чи можна зарядити, заряджати гвинтівку без магазину. От і попробую зараз це зробити. Всім дякую, слава Україні, бережіть себе. Так, відстібуємо магазин, переламуємо. Так, ось він наш.